І всім, підписники, привіт! З вами я, Паша Роблокс, і сьогодні ми будемо грати ось таке от обі. Або це не обі. Ну, на машинці доїхати до кінця. Тут є один до одного. Треба позамовити. Ну все, одна секунда. Треба собі взяти в дорогу щось. О, автомат. Ні, мені за 79 робоксів треба. О, ось і машина. Треба відкрити багажник, але я не можу відкрити. Давай сядемо за руль і поїдемо. З'явилась одна проблема. Треба виїхати. Треба виїхати, а машина десь застряла вроді. Або що. Ладно, тут є ще машини, ми візьмемо, поїдемо на них. О, ось ця от машина, ну. Ні, на цій машині не виходить. О! На цій якщо вийде виїхати. Ця от їде. Надіюсь, що бензин нам хватить бензину, щоб доїхати до кінечної точки. Все, поїхали. По-моєму, не хватить, треба назад їхати.
Не знаю, що мене б'є щас? Поїсти ж треба, точно. А, це полоска города? Точно. Ні, автомат за робукси. О, бензин візьму. Каністра з бензином, якщо там є бензин. Паливо. Так, де тут цей бензобак? Щось не бачу. А, його тут нема. Я ж начав все заново, ну тому що мені щось не хватило. Треба поїсти ситно, так. Ну, так, наїстися. Я ж беру цей банан і щось вони. А, ось так. Все. Я поїв, тепер треба взяти машину і поїхати. Багато цей поїхати. Приїхати. Ось машина. Сідаємо. Ой, стій, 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 стій. Стій, стій. Треба скоріше доїхати. Поїдемо більше. Це можна.
Ой-ой, я свою машину случайно це впустив. Я зрозумів, треба це, як це, цих кришечок збирати. Я зібрав 60, так. Треба більше проїхати. Ось ця машина. Вийдемо з автівки. Треба оці. О, яблуко ще. Або це не яблуко. О, бургер. Так. Ну все, все зібрали, тепер їдемо далі. Знову я вийшов з машини і забув нажати гальма. Я перемотаю, коли до цієї машини дойду. Коротше, до тої автівки я не дійшов. Ну, не дійшов до тої автівки.
Ось таке от відео вийшло. Я проїхав. Ну так, поїхав. Так багато проїхав, не так багато, а так, як зміг. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.